У селі Глибне Самотоївської сільської ради російські військові обстріляли ось цей будинок. Він використовувався людьми як дачний. Сюди періодично приїжджали господарі. Зараз тут купа уламків, на подвір'ї залишений пес.
Несла Джесі охорону свого подвір'я і того дня, п'ятнадцятого березня, коли несподівано потрапила під артобстріл, дивом залишилася живою, розповідають сусіди, чиї городи неподалік розстріляного будинку.
Ми пішли ж дивитися, її нема, тієї собаки. Потім думаю, де ж вона є? Хто на де? Коли я виходжу на город сюди, во, іде собака, там у нас погріб є на тому. Такий погребник накритий. Іде та собака отак. Отак. Іде та собака нещасна, вона не той. Винесла, я її в коробку е, супу дала, вона одну водичку посьорбала, я її зову Джеська, Джеська, вона не вкакує. Вона контужена була.
Неподалік від обстрілів того дня опинилися і самі мешканці Глибного.
Чую, свистить отак, летить прямо ось попід отак, летить сюди, во, летить. Думаю, це стріляють звідтіля, з бобрика, як у нас стріляли. Думаю, стріляють з бобрика, побіжу поза хатою. У двір, у двір побіжу поза хатою, ховатися ж. Біжу поза хатою, добігаю туди до фірточки на город. Падають, обриваються, там ночви висять. Падають ночви, думаю, йоми, що робиться? Не пойму. І, і свистить, отак мимо свистить, летить. І який, я тоді летить, свистить, а я тоді так сіла, отак присіла. І дивлюся, вже там чорне таке зарево, і клапті летять.
То вони ще тут не стояли, воно десь із бобрика стріляло і то попало.
Ага, то з Бобрика, да?
Бо, я- да, бо я дрова колов, чую, воно свистить. Думаю, ж провода, це ж, думаю, ще провода. А тоді підняв голову, вже там желізо летить і туман стоїть. Сніг ще був. Чи, мабуть, осколки летіли по городу, то по снігу. То вже такий туман був.
Юрій Авраменко живе в хаті разом із сестрою. За ті три дні, що російські військові ходили селом, розповідає, натерпілися страху. Солдати періодично стріляли в повітря, влазили до покинутих будинків, забирали в погребах їжу, різали худобу і одразу готували шашлик. Валентина Коробка розповідає, довго ганялися за конем, якого теж хотіли вбити, але не вдалося. Налякана пострілами тварина втекла в невідомому напрямку. Село, говорить жінка, обстрілювали кілька разів.
Ми спочатку тікали, ховалися в этот самий, у погріб. Потім повилазили з погріба, тільки вилізе, що опять свистить, летить. Куди тікать, хто на куди тікать? Ноччю теж таке саме. Ноччю отам на городах у людей упало. Оце де горить, оце де дрон стоїть, то там і б'ють. Летить, світиться прямо на нас. Кажу, Ольга, щас, кажу, бухне тут на нас. Куди тікать? Я до, до гаража так прилипла.
Що мені робити, не знаю, то, то до того прилипли. Так воно як ляснуло і дало, і назимували, полетіло.
Розстріляний будинок по вулиці Сумська не єдиний, що зазнав значних руйнувань, розповідає староста Самотоївського округу, куди входить Глибне.
Внаслідок цих же артобстрілів по вулиці Зруб один, будинок десять, там у нас п'ятиквартирний будинок був, так, мабуть, потрапив якийсь снаряд, що сарай згорів, визивали і пожежну частину визивали там.
Постраждалих там не було?
Людей постраждалі, ну, до мене не заявляли вони. Ну, десь говорили, що людина якраз, вони хотіли, їхала хлібна машина і їхала житель наш із Самотоївки, десь попало там йому, ну, чудом вижив.